Якщо почнуть відключати опалення, найхолодніше буде саме у панельних будинках. Їх зводили плитами. Між стиками конструкцій є щілі, через це вони і мають найгіршу теплоізоляцію серед усього житлового фонду.
На дворі мінус 5, відсутнє опалення, через півгодини вже прохолодно. Через годину вже йдеш вдягати кофту. І якщо це сталося в обід, то до вечора вже і там і теплі шкарпетки, шукаєш, де ввімкнути обігрівач.
Подібна ситуація із так званими хрущовками. Зовнішні стіни тут дуже тонкі і зроблені з гіпсу, глини та уламків цегли. Такі будівлі швидко нагріваються, але й так само швидко холонуть. Трохи тепліше буде ось у таких цегляних будинках.
Ширина самої зовнішньої стіни складає 30-40 см. Під час тривалої відсутності тепла цей будинок буде остигати протягом 48-60 годин.
Найдовше тримають температуру сучасні будинки, якщо забудовник зробив усе якісно. Зазвичай такі монолітні будівлі утеплюють мінеральною ватою або пінопластом, ставлять енергоощадні вікна з двокамерними склопакетами.